Присутність нової фігури в музичному житті Петербурга виявилась яскраво та швидко. Композитор вразив сучасників новизною і елегантністю. Він став законодавцем музичної моди впродовж кількох десятиліть. Bortnianskyi тоді пише свої відомі херувимські, інші літургійні твори, концерти. Хоча тексти були духовними, в музиці він опирався на популярні інтонації. А херувимська номер сім була настільки популярною, що її надрукували. Це були перші друковані нотні видання, вони ставали шлягерами.
Левову частину своїх духовних концертів Дмитро Бортнянський написав у вісімдесяті роки вісімнадцятого століття. Це було напряму пов'язано з його службовими обов'язками, тому що після повернення з Італії його було призначено на посаду капельмейстера придворного хору. Хор був високопрофесійним, тому концерти, які писав композитор, були доволі складними. Але він зміг наситити їх такими інтонаціями, що їх співали всі прихожани, які відвідували храм.
Коли ми говоримо про мелодичність тієї чи іншої музики, ми повинні пам'ятати, що вона завжди дуже тісно пов'язана з природою мови. От, наприклад, князь Львов, який був е, е, директором півчої капели в Петербурзі після Бортнянського, обурювався, що Bortnianskyi дозволяє собі писати музику, переакцентовуючи наголоси в словах. І що це, так, для російської музики це цілком неприпустимо. Але якщо ми пригадаємо, що українська мова, власне, має ту специфіку, що вона дозволяє собі переакцентовувати, міняти наголоси в словах. Є дівчино і дівчино. Отже, він тут виходив з природи української мови. Ті самі властивості має італійська мова. Вона має велику змінність і дуже багато фонетичних відкритих складів, яка і забезпечує її співність, так само, як і співність української мови.
Тисяча років української духовної музики. Рідко хто з народів має таке насліддя. Розвиток проходив через п'ять епох – середньовіччя, бароко, класицизм, романтизм і сучасність. Але золотою називають епоху українського класицизму.
Від того, наскільки глибокою є культурна традиція того чи іншого народу, залежить від того, наскільки він цінується в світі як нація зі своїм яскравим культурно-історичним розвитком. Не мати свого бароко чи класицизму – це вже, ну, досить такий штрих, не зовсім бажаний для спільноти європейських країн. І в тому відношенні Бортнянський, як і інші представники золотої доби, Марко Полторацький, Максим Березовський, Артем Ведель, Дегтярьов та інші, є надзвичайно важливою ланкою і часткою спадкоємності української національної традиції.
Український класицизм ще знаменитий тим, що тут вперше зародився циклічний духовний концерт. Його ще називають класицистичним концертом, який, на відміну від партесного концерту, ширший, глибший, змістовніший, багаточастинний. Це справжні українські хорові симфонії, які і в той час потрясали світ, і до сьогоднішнього дня зберігають свою силу.
Колись у нас був лозунг після революції, що з Глухова починається Україна. Так, у нас до кордону дванадцять кілометрів, а з деяких городів можна і пішки перейти. Але це місто, яке було постійно на зламі цивілізації. Тобто в нас до тисяча сімсот восьмого року тут було магдебурзьке право, вибухували якісь культурні проекти, тут була і співацька школа, тут був театр неймовірний, драматичний. Але після е, страшних подій, після Батуринської трагедії в тисяча сімсот восьмому році це місто стало катівнею для останніх казаків, яких перевезли сюди з Батурина. І тут їх добивали е, в нашій е, тюрмі. Е, і саме з цього моменту подавлення опору е, почалося закріпачення України, я так вважаю, тому що саме тут ми здалися. Я думаю, що коли Глухів зрозуміє, що відбулося тоді, і звідси може початися і відродження України.
У той час, при кінці вісімнадцятого століття, Україна пожинала гіркі плоди Катерининської епохи, гедоністичної та високомірної. третього травня тисяча сімсот вісімдесят третього року Катерина Друга підписала указ, за яким триста тисяч селян Лівобережжя, що від часів Хмельниччини були особисто вільними людьми, знову стали кріпаками. Указ поширювався на селян Лівобережної та Слобідської України. Вони сплачували подушний податок і були особисто залежні від поміщика, на землі якого жили. Закріпачення почалось з Глухова.
Чи знав Bortnianskyi, що діялось на його рідній Україні, у рідному Глухові? Мабуть, знав. Чи мовчав? Говорив голосно, своїми творами. Вилучений зі збірника хоровий концерт «Да молчит всяка плоть», що вирізняється серед інших концертів своїм літургійним текстом, довший час був невідомим.
Більшість своїх духовних концертів Дмитро Bortnianskyi написав для чотириголосого хору. Однак у деяких випадках, коли були потрібні особливо урочисті твори, він використовував інший склад, так званий двохорний. І в нього є одинадцять двохорних концертів, які свого часу він підготував до видання і видав. Однак після смерті Бортнянського один з тих концертів було вилучено зі збірки, і вже в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році видання двохорних концертів мало тільки десять номерів. Напевно, його було вилучено зі збірки через те, що він написаний не на тексти псалма, як інші концерти, а на текст великопісної молитви. І виконувався на Страсному тижні перед святом Світлого Христового Воскресіння.
І Приснодіви Марії, молитви Твої, Господи, жертву. Да молчить всякая плоть чоловіча перед таємницею пустого гробу стає на коліна в мовчанні і благовінні. Це головний лейтмотив Великої Суботи. Хоча на закон не видно, як агнець непорочний, та він відкриває уст своїх. Один із воїнів ребра його проколов. Приготування Євхаристії в Велику Суботу означено дуже особливим знаком, коли Бог стає їжею. Це абсолютна революція в духовній свідомості людства. Іван Золотоустий, даючи коментар на таїнство Євхаристії, він каже, що Бог не, не, не бажає бути тільки завоздушеною реальністю, а Він тече в наших жилах. Його кров наповнює наші клітини, Його тіло стає нашим тілом. Особлива динаміка Євхаристії цього дня полягає в тому, що Бог, який в Старому Завіті наказує людині через жертвоприношення тварин входити в діалог з ним, то він сам стає жертвою. У п'ятницю, коли євреї йдуть від Голготи, щоби жертвувати пасхальне ягнятко і здійснювати обряд заколення агнця, не усвідомлюють, що в цей час, коли вони здійснюють оцю свою священну вечерю, яку кожен єврей в той час виконував, в той же час на Голгофі помирає не ягнятко, яке вони будуть їсти, а агнець вічний, агнець, який є без вади. Його кров уже тепер буде достатньою для того, щоб більше ніколи в історії людства ніхто не відважувався приносити ніяких кровавих жертв. Нехай плоть людська Про ніщо земне в собі не помишляє. Людина не може замовкнути. Ми знаємо з власного досвіду, що нам дуже важко перестати говорити. Наш досвід стосунку з Богом вимірюється не многотою слів, а тоді, коли людина відчуває, як Бог у мовчанні до неї промовляє. Роздроблюється і розділюється Агнець Божий, що бере гріхи світу.
За кількістю написаних хорових духовних творів і чарівністю музики композитор створив цілу епоху і заснував власну школу. Його твори стали зразками для наслідування.